Мої вітання, шановні глядачі і гості каналу. Як ви бачите, що я сьогодні господиня, одягла отакий фартушок і буду готувати смачну страву селера по-корейськи. От така у мене є селера. Вона дуже корисна, смачна і навіть набагато більше користі приносить, чим сама морква. Так можна робити не тільки селеру, буряк, моркву, так само буде смачно. І зараз я з вами поділюсь цим рецептом. Запрошую до перегляду. Сельдерей я почистила, хоча в сельдереї дуже багато різних відходів. Отут така вона вся карява, цей коренець. Але нічого, у мене є курочки, я все віддаю курочкам. А ви, якщо що, будете купувати його в магазині чи там на базарі, вибирайте, щоб він не було таких от багато корінців. Зараз я вам покажу на іншому. Ось, бачите, це все потрібно обрізати, на жаль. М. М. Так що так, ну, у мене є кури, так що я не переживаю і можу спокійно це все віддавати курочкам. Вони дуже це люблять. Сельдерей зараз буду терти на корейську терку. У мене, наприклад, така. Є більш дрібні. Все ж таки, коли більш дрібно, він краще проходить маринадом і все таке. У мене іншої немає. І та, що продається ото на ринках, знаєте, більш така тонка, з такими полосочками такими отак йде. Я не можу її терти, у мене не вистачає сили. Тому пристосувалася, у мене така терка. Буду терти сельдерей, тому що він дуже швидко е, темніє. Є у нього такі властивості. Але, як на мене, я не дуже і переживаю. Ось, буду терти. Да, нормально. Буду терти і скажу вам таку річ, що у мене тут, після того, як я почистила цей коренець, ой, тільки не смійтесь, як я це роблю, он все перекосилося. Ну, да. У мене так. Ну, зате я, я роблю все сама. Що зробиш? Теж досягнення таке. <laughs> Роблю все сама. Так. А, так що я хотіла сказати? Після того, як я почистила сельдерей, у мене получилося пів кіло тридцять грам. Будемо вважати, що це пів кіло.
Так, трошки приберу, відправлю в мисочку. Так, так, так зручніше. Так, стіл у мене чистий, не хвилюйтесь. Хоча, чого вам хвилюватися? Це ж я буду їсти, не ви. Буває, дивлюсь, там відео, ну, люди готують так, знаєте, не ті канали, що там конкретно кулінарні, а звичайні, як я. І пишуть люди коментарі: ой, перчатки не одягли, чи навпаки, ой, дякуємо вам, що ви перчатки від... одягли. <laughs> А яка їм різниця? Таке враження, що вони будуть їсти оце. Що попало, коротше. Так, будемо вважати, потерла. Це я потім доріжу на звичайній дошці. Так, це ми приберемо трошки. Так, я показую все, у мене не кулінарний канал, я показую, як насправді все це відбувається. Так що так, друзі. Так, все порізала, як завжди, навколо чи в моркві, чи в сельдереї. Ну, то таке, то, то таке, робочі моменти. Тепер ми беремо, ми беремо, я пахала, ми і трактор. Отаку звичайну, не то, що там якісь то нові, там неповноцінні ці ложечки, оце справжня столова ложка. І ми беремо півтори ложки столової, отак скидуємо горку трошки, так, півтори цукру. Дві столові ложки оцету. Такі не дуже повні. Хтось там по якійсь то системі кладе там одне за одним, і не дай Боже, щось не так ти покладеш, там, наприклад, цукор, потім, не дай Бог, не покладеш сіль. У мене це такого немає. Воно все смачно і класно. Так, кладемо одну четверту ложки перцю чорного. Хто любить більше, можна завжди покласти. От як я, наприклад, люблю більше. Беремо одну чайну ложку коріандра, так, і горку отак беремо, показую, називається показую. Трошки можна ножем, можна отак подивитися, ось, струсити. Можна навіть ще трошки прибирати. Да, отак, все. Достатньо це буде. І беремо нуль п'ять чайної ложки солі.
Я навіть більше беру. Люблю я сіль, чесно кажучи, хто не любить, не кладіть. Часник тепер у нас іде. Три зубки, отаких середненьких, гарнюсіньких, я почистила. Можна дрібно порізати, а можна взяти отаку чеснокодавку. Це я її купувала в магазині. Ну, така звичайна, є більш крупні, мені вони не подобаються, от тільки такі. Але коли купуєте, да, будьте, будьте уважні, не так, що схопили, побігли, де і все. Треба отак закрити і подивитися, щоб тут не було ніяких щілинок, щоб гарно закривалися всі зубчики, і щоб були всі зубчики. Хтось скаже, господи, вона там три копійки коштує, і оце не потрібно дивитись на це все. Я дивлюсь, чого я повинна викидати гроші на вітер. М? Оце так хвилююсь, поспішаю, щоб, знаєте, світло оце не вимкнули, щоб вода була, і оце починаю нервувати. Так, все. Оце так ми вишкрябуємо. Обов'язково я вишкрябую. Там канали є такі кулінарні, котрі показують, що вони там нічого. Я вишкрябую, а навіщо воно викидати? Мені подобається так. А ви можете зробити, як вам зручно, як подобається. У мене все по-простому. Як в житті, а не так, як, знаєте, таких каналів дуже багато. Так що можна піти і подивитися завжди. Так, і під кінець ми беремо, е, у нас виходить одна четверта стакана олії. Беру олію нерафіновану по-домашньому. Так, потрібно брати одну четверту стакана, чи кому подобається інакше сорок п'ять мілілітрів, чи, як я, три столові ложки. Будь ласка, зверніть увагу, моркву, там буряк, ну і сельдерей я ніколи, особливо моркву, не мну. Багато є рецептів, котрі там говорять трошки посолити, щоб пустила сік, пом'яти. Я ніколи це не роблю. Так, незручно мені цією ложкою мішати зараз. Ось така у мене є, не знаю, пропустить YouTube це чи ні, така сиротинська ложка. М.
І я її люблю дуже сильно мішати. Так от, насчет м'яти, хто радить, я ніколи оце все не мну. Із-за того, що потім воно довго не зберігається. Ми що, ну як довго не зберігається? Пройде три-чотири дні і вона почне тягнутися, якщо її там пом'яти. У кого яка температура в холодильнику, ну три-чотири, максимум п'ять днів, і воно буде тягнутися. А його і псуватися, його їсти потім зовсім неможливо, я, на мене. Я таке не люблю, коли оця морква чи щось тягнеться, як не знаю що. І коли вона готова, я її ставлю в холодильник, ніколи в житті, пройде навіть два тижні, ніколи вона не буде тягнутися, і морква, і сельдерей. Ой, селера, вибачте, селера, щось мене понесла не туди. Ну, у мене канал про життя звичайні, так що вибачайте, дорогі глядачі. Так є. Так що так. Дуже класний рецепт. Єдине, що буває, то, то сіль не така, то щось можна взяти отак от просто ням-ням-ням. М-м-м, яка смакота. І спробувати. Достатньо солоне, достатньо оцету чи чогось. Все. Як на ваш смак. Я завжди, я завжди все пробую. Так, друзі, м-м, спробувала сельдерей, смакота неописуемая. Дуже корисна страва для всіх, і жінок, і чоловіків, особливо для чоловіків, вищої чоловічої сили во всіх смислах цього слова. Так, тепер я це все зробила, трошки притиснула, так, не, не притиснула, просто поправила, щоб воно оце не валялося, як попало. Прикрила кришечкою і десь сорок-шістдесят хвилин селера буде стояти при кімнатній температурі, маринуватися. Показую вам, яка ціла купа відходів від сельдерея. Це я завжди віддаю курочкам, але я як і картоплю її трошки приварюю. Може, можна курочкам і так давати, я, я не знаю, я так не пробувала давати, скажу одразу. Я тільки трохи відварюю. Так мені безпечніше, і вони їдять його, тріскають з задоволенням.
Сельдерей постояв у мене одну годину. Можна накладати в банку. Зазвичай я так люблю накладати, чесно кажучи, його зараз покажу отакими щипцями. Нехай довше, але потім не вимазана в цю в олію. Я чогось не люблю. От, зверніть увагу, сельдерей пустив сік. Воду я ніколи не додаю. Можна потім оце все поправити рукою, трошки ущільнити так, чи ложкою можна. Але не мну я сильно, я просто отак от поправляю туди і все. Тому що якщо його сильно м'яти, я вам вже говорила, він буде слизький. А це нам зовсім не потрібно. І прикриваємо капроновою кришкою, ставлю в холодильник. Одну добу постоїть і можна вживати. Дуже смачний і корисний. Всім раджу, рекомендую. От такий класний сельдерейчик у нас з вами получився. Всім дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі на каналі Хата біля ставка.